Слава Богу, сестри і брати, хай Господнє ім'я буде благословенне і прославлене в цьому зібранні, в наших серцях і в нашому житті. Цю пісню, яку тільки що хор проспівав, автор цих слів говорить такі слова: «На Голгофу веди мене, Боже». Любі брати і сестри, як це є добре і приємно, коли ми йдемо в присутність Господню, коли ми йдемо і ми відчуваємо, що поруч є Господь Ісус. І як добре, як ми співаємо «Зійдім на Голгофу, друзі», коли ми бачимо, як до Галатів колись апостол Павло, він написав, що в них таке було реальне відчуття присутності розп'ятого Ісуса Христа, що Ісус Христос був якби ніби переднакреслений перед очами їхніми. І цей такий стан, стан душі, стан розуму, стан серця, він допомагає більше цінувати і дякувати Богові за звершене спасіння, за даровану милість, за те, що там на Голгофу Господь пішов ради мене і ради вас, щоб ми, віруючи в Нього, мали вічне життя. Слава Йому! На Голгофі звершилось наше спасіння. На Голгофі, в місті страждань, на місці страждань, Господь відкупив нас від наших гріхів. Каже в книзі Псалмів, що ця сітка розірвалася, сільце це розірвалося, і ми вільні. Слава Ісусу! Господь дарував нам цю свободу. Тому стіймо в ній і знову не піддаваймося у рабство, у ярмо гріха. Я буду читати Боже Слово. Брат Олег переді мною читав 41 розділ книги пророка Єремії. А я буду читати із 40 розділу 28 і 29 вірші. 29 вірші. Книга пророка Ісаї, 40 розділ, читаю із 28 і 29 вірші. Хіба ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць.
Друге місце я відразу прочитаю із книги Псалмів, 61 або 62, в інших перекладах Псалом. 12-й вірш говорить нам такі слова. «Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його». І я хочу, любі брати і сестри, щоб ми пороздумували над цими словами, які я прочитав з книги пророка Ісаї, а потім з книги Псалмів про те, що сила наша у Бога, або джерело сили для християнина у Бога. Ви знаєте, любі брати і сестри, часто ми можемо відчувати ось якесь таке безсилля, часто ми можемо відчувати, що сили немає, що в боротьбі нам є важко, що в боротьбі нам є непросто долати ці спокуси, які часто ворог посилає в наше життя, бажаючи пожерти кого, тому що він ходить, ричучи, як лев, каже апостол Петро. І в нього є ціль, у нього є ціль красти, руйнувати, нищити. У нього є ціль, щоб дитина Божа, вона не отримала від Господа все те, що їй належить, все те, чим Господь благословляє, все те, що дає духовний ріст для людини, для її духа, для її душі. Є перешкоди зі сторони ворога. І ось часто в цій боротьбі, яку ми маємо, каже апостол Павло в посланні до Єфесян, що ми маємо боротьбу. І це не є секрет, любі брати і сестри, що ми маємо боротьбу, тому що наслідки цієї боротьби ми відчуваємо. І навіть сидячи на цьому місці, я думаю, ми відчуваємо, що йде боротьба. Боротьба в нашому розумі, боротьба в нашому серці, боротьба за нашу увагу. Ворог підсилає нам різні думки, щоб нас відволікти. І ми, можливо, сидячи на місці цьому, будучи в зібранні, зараз, в даний час, хтось десь подорожує, хтось щось зробить, будує, хтось якусь справу недовершену виконує в розумі своєму, в серці своєму, в той час, коли Бог хоче щось важливе сказати нам. І ось ця боротьба, яку ми маємо, каже апостол Павло, це не є боротьба проти тіла і крові, але проти піднебесних духів злоби. І ворог, він бажає, щоб в цій боротьбі ми знесилилися, ми впали, ми були переможені.
І ось часто буває, що ми відчуваємо, як сила наша слабіє, відчуваємо, як немає цієї сили, щоби стояти, буває і падаємо. Але що каже нам Боже Слово? Що Господь змученому дає силу, а безсилому дає міць. І каже чоловік Божий, пророк Давид, цар Давид, він каже, я чув один раз, мені говорили один раз, Бог сказав, а я чув двічі, що сила у Бога. Любі брати і сестри, я хочу сьогодні всім нам сказати, собі і вам, що сила є у Бога. І ця сила є для мене і для вас. І цю силу дає Господь для змученого, для знеможеного, для безсилого. Господь дає силу. Каже Ісая пророк, хіба ти цього не знаєш? Хіба ти цього не чув? Хіба, може, ти забув, що в Господа є сила, що в нього є сила? І Він хоче цю силу дати для нас. Каже Боже Слово, Господь, Він дає силу, сила є у Бога. Любі брати і сестри, ми це не раз переживали, переконувалися це в цьому у нашому житті, коли ми приходили до Господа, знеможені, обезсилені, змучені, і коли в молитві схиляли свої коліна, коли навіть не мали багато слів, що сказати Богові, не знали навіть, що і як говорити, бувало, просто сльози текли з наших очей, а Бог давав силу. І ми вставали з цієї молитви, ми йшли вже з цієї розмови з Богом підкріплені, зміцнені, обдаровані цією силою Божою. І, здавалося, нема нічого, що би ми не могли здолати і перемогти. Тому що в Бозі, в цьому джерелі вічному, ми черпали силу для себе, для того, щоб перемагати в житті спокуси, долати перешкоди і йти за Господом. І ось, любі брати і сестри, я хочу, щоб ми декілька цих хвилин, яких я маю ще, щоб ми пороздумували, що сила є в Бога, що Бог дає силу, але як правильно цю силу брати для себе, як правильно використовувати цю силу і де її брати. Тому що сказати, що сила у Бога, це може бути таке якесь загальне поняття. Хтось скаже, ну добре, в Бога сила, а що я маю робити, щоб цю силу прийняти? А що я маю робити, щоб ця сила була в моєму житті, щоб ця сила наповняла моє життя?
моє служіння, щоб я мав від Господа цю силу служити Йому, проповідувати Євангелію, жити святим і чистим життям, бути цим християнином зразковим. Для цього також потрібна сила, зусилля потрібні. Де її брати? Де, як в Господа взяти цю силу? І ось, любі брати і сестри, я хочу декілька цих моментів підкреслити для нас в цьому зібранні, як брати силу від Господа, де вона береться, що потрібно нам робити, дітям Божим, щоб джерело сили для нас, для християн, для Божих дітей, воно було завжди відкритим. І хочу прочитати послання до Колосян. Апостол Павло пише у 4 розділі, другим віршем, каже нам такі слова: «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». І ось, любі брати і сестри, перша річ, про яку я хочу сказати, що дає нам силу, де ми можемо черпати силу, як діти Божі, як християни, це є молитва. І апостол Павло у посланні до Колосян пише, щоб в молитві ми були тривалі, щоб в молитві ми пильнували і стояли з подякою. І ми не раз говоримо такі вислови, які вже в християнах прижилися, як такі приказки, мудрі слова, що коли є багато молитви, то є багато сили. І прикладом для нас є наш Господь Ісус Христос, який багато молився, який багато проводив часу в молитві. І ночами, каже Боже Слово, Він був в молитві перед Господом, коли були такі важливі події, коли апостолів вибирав, коли перед стражданнями Господь був в молитві. І учні, які бачили Христа молитовне життя, Ісусове молитовне життя, вони казали: навчи нас молитися. В Гефсиманії молився Ісус. Коли, каже Боже Слово, його підкріпляв ангел Господній, знемагаючи, Ісус молився. І каже Боже Слово, щоб ми пробували в молитві, були тривалі в молитві, пильнували в ній з подякою. І в іншому місці ще написано, каже апостол Петро, щоб ми пильнували, були мудрі і пильнували в молитвах. Любі брати і сестри, тому що коли ми молимось, тоді ми отримаємо силу від Господа. Коли ми молимось, тоді ми маємо це відновлення нашої сили. Ми черпаємо цю силу від Господа, коли ми молимось, тому що молитва – це є розмова з Богом. І не тільки Йому ми маємо говорити в молитві, не тільки Йому ми маємо висказати список своїх потреб і нужд, але і слухати, що Він буде говорити нам, що в мені, як казав Авакум, буде говорити Господь, що Він до мене буде говорити, звертатися яким словом, щоб я укріплявся, я зміцнявся, щоб молитва давала мені силу. І коли ми будемо пробувати в молитві, любі брати і сестри, ми будемо мати силу. І це є один із тих засобів, через який ми від Господа беремо силу. Якщо ми мало молимось, ми будемо мати мало сили. Якщо ми будемо мало пробувати в молитві, ми будемо відчувати брак цієї сили. Ми будемо відчувати, як сила, вона буде залишати нас. Згадайте Самсона, цього силача, помазанця Господнього, Назарея. Каже Боже Слово, коли він відкрив своє серце для цієї нечестивої жінки, коли остригли його голову, написано, його сила почала його залишати. Сила почала його залишати. Любі брати і сестри, це є приклад для нас. Якщо ми будемо відкривати серце для всього, що є недобре, нечисте, погане, якщо ми будемо втрачати якісь позиції в Бозі, і в тому числі в молитві, ми будемо відчувати, як ця сила, вона буде нас залишати. Буде залишати, каже Слово Господнє. І коли Самсонові прийшлося знову протистояти проти ворогів, він вже не міг. Він вже не міг, тому що сила його залишила. І тому, любі брати і сестри, в молитві ми черпаємо силу від Господа. В молитві Господь дає нам цю силу. Господь в молитві відновлює нашу силу, як в цьому джерелі, де ми п'ємо спрагнення, де ми йдемо до Господа, де ми маємо з Ним спільність, Він дає силу. І в молитві ця сила, вона вливається в наше серце. І Господь діє. Ми є свідками того, скільки Господь по молитвах вчинив милостей, скільки Господь вчинив чудес, скільки відповідей ми бачили на молитви Божого народу, де Господь показував, що в молитві є сила. І для нас це має бути сьогодні важливо. І на першому місці єднання з нашим Господом Ісусом Христом. Друге місце читаю послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, 16 вірш, дуже відоме місце всім нам. Каже Павло: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує».
Сила Божого Слова, любі брати і сестри, каже апостол Павло, і це є друга річ, яка дає нам силу, силу від Бога. Це Його Слово, це Євангелія, це добра новина, це Слово, яке має в собі силу, яке міняє наше серце, наш розум, яке допомагає нам бути міцними в цій боротьбі проти ворога, в цій боротьбі проти цих сил ворожих. Ми будемо сильні, коли ми будемо в Божому Слові. І я пам'ятаю, один брат розповідав, коли вони навідували колонію, де були люди засуджені на довічне ув'язнення, тому що прийшов час, коли вже змінилися закони, і вищу міру покарання замінили на довічне ув'язнення. І він каже, ми їздили в колонію, проповідували Євангелію. І одного разу кличе його начальник колонії і каже: слухай, скажи мені, що це таке? Я половину свого життя навчався і зараз тут працюю для того, щоб якось впливати на цих людей, щоб якось їх перевиховувати, щоб вкладати їм в розум, що це недобре, щоб поставити їх на кращу дорогу, на дорогу виправлення, на дорогу покращення. І каже, нам нічого не виходить. Ціла система працює над тим. Нічого не виходить, люди стають ще жорстокіші, ще більше озлоблюються. А каже, що це таке, що ці книжечки маленькі, які ви їм даєте, вони так міняють їхнє життя, вони так міняють їх повністю характер, їхні вчинки міняються. Навіть, каже, лице їхнє міняється. І він каже, ми хочемо, щоб ви більше приходили в нашу колонію і давали людям Боже Слово. І цей брат каже, для мене це було ще більше укріплення і утвердження того, що Боже Слово, воно має силу міняти людські серця, міняти, прощати, очищати, звільняти людей від нечистого цього, що наповняло їхнє життя, їхній розум, і давати <clears throat> ці добрі <clears throat> починання в житті. І каже, Господь робить цю роботу. І чим більше, любі брати і сестри, ми будемо пробувати в цьому слові, яке є сила Божа, каже апостол Павло, на спасіння. В Слові Божому є сила на спасіння, воно діє, каже, у віруючих діє. Коли в серці є віра, коли ми пускаємо його в своє життя, воно діє, це слово. Воно, як цей меч з обох сторін загострений, каже апостол Павло, воно проходить до розділення душі і духа, І воно судить наміри сердечні, воно наводить порядок в серці, воно показує, як дзеркало, що потрібно виправити, що потрібно винести, яку потрібно сьогодні операцію зробити в серці і в житті, щоб сила Божа наповняла наше життя і наше серце, нашу душу. І тому, любі брати і сестри, Господь дає силу, Господь дає міць, але її потрібно брати в молитві, в Божому Слові, шукати сили, яку дає Господь. Читаю ще одне місце Божого Слова і буду завершувати. Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш, каже такі слова. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете». Каже Боже Слово, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете. Любі брати і сестри, всі, хто є охрещені Духом Святим, я думаю, ми всі це спробували, коли наповняє серце Дух Божий, коли наповняє серце Дух Святий, то ця сила від Господа, вона є в нашому серці, є в нашому житті. Наповняєшся силою, наповняєшся любов'ю, тому що каже Боже Слово, що любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим даним нам. І ось каже Боже Слово, що ви приймете силу. Силу, любі брати і сестри, в Дусі Святому є сила. Коли ми будемо більше сповнятися Духом Святим, коли будемо більше давати Йому місце в своєму серці, коли будемо більше давати Йому простір в нашому житті, каже, не засмучувати Духа Божого, тоді ми будемо відчувати, як ця сила Господня наповняє нас. І для чого Господь дає цю силу? Для чого Господь дає цю міць? Щоб працювати на ниві Господній. Каже, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідками, будете про мене говорити, проповідувати, ширити цю запашність знання для тих, хто спасається, і будуть ті, хто не приймуть, і для тих, хто гине. Тому каже Боже Слово, що Господь дає нам свою силу. Любі брати і сестри, як це є добре, як це є приємно. Розказував один брат, каже, в їхній церкві вийшло до покаяння декілька людей, і я, каже, дивлюся, один чоловік такий вже, в дорослому віці, каже, так сильно плаче, як дитина. Я думав, може, в нього щось сталося, підійшов до нього і кажу, може, у вас щось трапилося, може, вам чимось треба допомогти. І каже, він трошки заспокоївся, потім розказує, каже, ви знаєте, яке моє черстве було серце.
Я за ціле своє життя ні одної сльози не випустив. Каже, навіть на похороні свого батька сусіди казали, що це так не пасує, каже, хоч би для людей, хоч би цю сльозу пустив. Ну, каже, я не міг нічого з собою зробити, але сьогодні, коли Дух Божий торкнувся мого серця, каже, я не можу зупинитися, сльози течуть, я плачу, тому що щось незрозуміле робиться з моїм серцем. Каже, я відчуваю якусь силу, яка зсередини немов би чистить мене, немов би робить цю роботу. І він каже, я радів разом з цим братом, молився, що Господь так робить свою роботу Духом Святим. Любі брати і сестри, коли йому давати простір, місце, він буде діяти, він буде силою наповняти, він буде давати свою благодать. На благодать, каже Ісус Христос, Духа Утішителя пошлю. Духа Утішителя Він і утішати буде, і наставляти, і будучність звіщати. Каже, і пригадає все те, що я вам говорив. Любі брати і сестри, як є важливо, особливо для нас, для церкви, які ми говоримо про П'ятидесятницю, які ми сповідуємо хрещення Духом Святим, і про це говоримо і навчаємо, щоби давати йому місце в серці, місце для Духа Святого, який, написано, силу дає, силу дає, Господню силу в наше життя для перемоги, для праці, для того, щоб нести далі Боже Слово. І каже нам далі це слово, яке ми чули. Я чув, але двічі, двічі я це чув. Хоча один раз Господь сказав, що сила у Бога. Любі брати і сестри, сьогодні Господь відкрив ці джерела. Сьогодні є доступно для кожного з нас, як в молитві, як в Слові, як в Святому Дусі, щоб ми брали цю силу і ми були сьогодні тими переможцями в Ісусі Христі. Хай Господь допоможе нам, і особливо в цей сьогоднішній день спомену смерті Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми пам'ятали, що Господь дає змученому сили. Можливо, хтось змучився, можливо, хтось знесилився, можливо, навіть важко підняти свої очі до неба. Любі брат і сестра, Господь дає силу змученому. Господь дає міць для знесиленого. Господь дає, Бог дає силу. Приймаймо її, і хай наше життя буде переможним в Ісусі Христі. Йому слава, Йому подяка, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.